Польща обікрала Україну більше ніж на сорок мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони, ви будете в шоці. І третє, сорок тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. На кордоні з Білорусією. Давайте по порядку. Саме перше, от просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну, їх там майже двадцять летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю, мені цікаво. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. Заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких відео, Інстаграм, там, Ютуб, Тікток і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого, інакшого варіанту у вас нема. Зі мною, з нами, без нас, вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профілю.